Урок перший. Україна – рідний край. Родина, батьківщина, батьківщина. Гай, рощица. Зелен гай, зеленая рощица. Стежка, тропинка. Україна – рідний край. Поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Послухай і повтори за мною. Україна. Український народ. Українська земля. Батьківщина. Ми любимо рідну землю. Ми діти України. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина. Це наша славна Україна. На малюнку зображені українські діти. Хлопчик вдягнений у святкове вбрання, дівчинка в українському одязі. На голові у дівчинки віночок. Квіти різнокольорові. Діти веселі. Ідуть стежкою. Стежка веде до далекої річки. Це Дніпро. Дніпро – українська річка. Праворуч від хлопчика поле з пшеничними колосками. Ліворуч від дівчинки – дерево. Тополя – українське дерево. Діти ідуть по своїй українській землі. Давай пограємо. Я скажу українське слово тихо-тихо, а ти голосно. Україна, батьківщина, стежка, колосся, дівчинка, віночок, гай.
А тепер я називатиму різні слова, і ми будемо їх з тобою шифрувати. Якщо слово як хлопчик, буде він. Якщо як дівчинка – вона. А якщо як сонечко – воно. Річка – вона. Стежка – вона. Квітка – вона. Берег – він. Колосок – він. Дерево – воно. Небо – воно. Дівчинка яка? Весела. Вона весела. Вона красива. Поле яке? Воно золоте. Воно пшеничне. Берег який? Він крутий. Він високий. Як зветься твоя батьківщина?
Моя батьківщина зветься Україна.
Де ти живеш?
Я живу на Україні.
Яка природа України?
З річками, зеленими гаями і золотими полями. Я люблю свій рідний край. А ти?